Доброго дня. Так, так, слухаю. Угу. Угу. А яка температура на сьогоднішній час? Угу. Зрозуміла. А, скажіть, будь ласка, загальний стан дитини? Угу. Зрозуміла. Тоді давайте так, ми з вами зробимо, ви поки е, даєте нурофен, е, рясне пиття, е, прогулки поки відмініть.
Ось так війна змінила звичний формат роботи харківських медиків. Звісно ж, що зателефонувати лікарю, щоб отримати пораду, можна було і в мирний час, говорить педіатр. Але якщо раніше це були рідкі дзвінки, то сьогодні близько двадцяти консультацій на день складають онлайн-прийоми та прийоми в телефонному режимі. Якщо ж порівнювати кількість пацієнтів, то до війни, каже лікарка, на прийомі щодня було тридцять-сорок хворих, сьогодні ж їх п'ятнадцять. Харків'янка Ганна Пришляк, мама двох дітей, які з народження обстежуються тут, в першій поліклініці, розповідає, що була в евакуації з перших днів російського вторгнення. Повернулась до рідного Харкова сім'я влітку. Ганна каже, дуже переймалась, щоб діти, не дай Бог, не захворіли, бо думала, що й звернутись під час війни буде нікуди.
І я була приємно вражена, що поліклініка працює. Працюють всі лікарі, всі. Тобто, куди завгодно я можу звернутися, всі на місці, записалась, прийшла.
Наразі триває зимовий період, сезон ГРВІ та грипу. Лікарка каже, що війна не вплинула на рівень захворюваності. В порівнянні з минулим роком статистика приблизно однакова, хворіє стільки ж малечі, як і до війни. До речі, перша дитяча поліклініка не припиняла своєї роботи ні на день, навіть найстрашніші дні. Всі лікарі були на своїх робочих місцях. Сьогодні, дякуючи Збройним силам України, які відігнали окупантів подалі від Харкова, в місті більш-менш спокійна ситуація, тож все більше батьків приводять діток на прийом, на щеплення, говорить педіатр. Багато і переселенців.
Приймаємо дітей всіх, е, намагаємося з ними постійно мати зв'язок, е, як онлайн, так і очні консультації. Ось, тому дітки є, вони приходять. Е, Наша поліклініка дуже м, старається, да? І дуже вона намагається зробити все для того, щоб було комфортно і для нас, і для переселенців. Тому м, відвідувань, <laughs> думаю, що буде набагато більше, бо діти повертаються.
Багато відвідувачів і в фізіотерапевтичному кабінеті, який один з найкращих у Харкові, говорить фізіотерапевт. Інколи до дев'яноста пацієнтів за день.
Багатенько. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто буває діточок на день.
Приїздять на процедури до першої дитячої поліклініки не лише з усього Харкова, а й з передмістя, зауважує фізіотерапевт. Лікуватись тут, до речі, безкоштовно, бо заклад державний, може будь-яка дитина. Єдине, що потрібно для проходження курсу, це направлення від лікаря. Наразі дітей на процедурах на двадцять відсотків більше, ніж було до війни, каже лікарка.
У нас дуже багато нової апаратури, яку купували от, м, протягом війни, протягом останніх півроку. У нас многофункціональна є апаратура, є електрофорези, є е, апарат радіус, де ми кілька процедур маємо змогу відпускати з одного апарату. Є дуже гарні магнітери, магнити, інгалятор у нас зовсім новий. І у нас дуже новий зовсім е, апарат КУФ лікування.
Важливо, щоб маленьким пацієнтам було комфортно, кажуть в першій дитячій поліклініці. Тож тут переймаються, щоб у кабінетах було тепло, щоб було світло, тому є генератори на озброєнні. Дотримані і всі правила безпеки, працює сигнал оповіщення.
Якщо е, у нас звучить повітряна тривога, ми всі встаємо разом зі своїми пацієнтами і йдемо в безпечне місце. Це у нас на першому поверсі, там такий проміжок двох стін, і ми там всі збираємося. Очікуємо, поки тривога закінчиться, і повертаємося назад до своєї роботи.
Лікарі також зауважують, що під час війни та тривалого стресу можливість опору дитячої імунної системи хворобам зменшується. Тож закликають уважніше ставитись до перших проявів простуди чи інших захворювань та вчасно звертатися за консультацією до медиків. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харьковские известия.